За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Попри найсильніше бажання, людина не знає, що на неї чекає завтра. Випробування, яке змінить усе життя, чи, може, нагорода, якої й не сподівався ніколи. Ви дивитесь «Добрий ZIK» – проект, що здійснює мрії тих, хто на це заслуговує. Сьогодні у програмі хлопчик, який сам не може ходити.
Он называет меня инвалид.
Робить усе для того, щоб його хворобу не помічали.
Я бачу, що він тягнеться за дітками.
Чи зможе він повірити у власну мрію?
Такі мрії не збуваються, він мені казав.
До команди «Доброго ZIKу» звернулися Анна і Наталя. Дівчата працюють у школі міста Бахмач, що на Чернігівщині. Вони хочуть здійснити мрію свого незвичайного учня.
Він мені, як свій, я за нього переживаю. Це дуже життєрадісна дитина, дуже веселий хлопчик, такий, як ніби сонечко з веснянками.
Нікіта Бережний – особливий хлопчик. І один такий не лише на всю першу бахмачівську школу, а й на усе місто. Його поява у навчальному закладі змінила життя вчительок Наталі і Анни, а також школярів. Бо через серйозну хворобу ДЦП хлопчик потребує спеціальних умов для навчання.
Проблем одразу виникло купа. Кімнату, яку ми обладнали для занять, корекційних занять, це своїми власними силами. Ті тренажери, які ми могли зробити, зробили теж самостійно.
Спеціально пандусом, всі зроблено під нього, сенсорна кімната була зроблена, щоб покращити дитині навчання, щоб дитина не вважала себе обмеженою.
Мама хлопчика й подумати не могла, що у навчальному закладі підуть на зустріч її дитині, тому довго вагалася, чи віддавати Нікіту у звичайну школу.
Пока он был маленький, я, конечно, тоже была за то, что мы будем сидеть дома и будет у нас индивидуальное обучение.
Та минали одноманітні дні у чотирьох стінах, сонячний хлопчик тягнувся до своїх однолітків і мріяв, як і всі, щоранку прокидатися, брати свій ранець і йти до школи, де друзі, де весело і цікаво, і де минає більша частина дитинства усіх хлопців і дівчат. Він теж так хотів.
Как-то перестроила немножко мозги свои и поняла, ребенок общительный. Дома он просто сядет, и мы, потухнем, так скажем. А там он будет общаться с детьми.
Я дуже боявся, І, мабуть, хвилювався б за те, як зустрінуть діти в класі. Тому що діти – це окремий контингент, вони по-різному можуть поставитись.
Он мне даже говорит: мама, ну вот, и прости, конечно, что я так слово такое скажу, но вот у меня там во дворе одна девочка есть, она называет меня инвалид. Ну, у нас инвалид слово вообще же не употребляется, как бы, да, и я говорю, децепусики, вот на таких детей, да, очень многим нравится, или особая детка, или ты у меня здоровый, как все, ну, только ты не можешь ходить.
Цю свою особливість Нікіта відчуває, лише розплющивши очі. Адже навіть звичайне добирання до школи для хлопчика є справжнім випробуванням, яке він долає щодня.
Раніше у нього був маленький велосипед, і він не мог на ньому держати ноги. Йому їх прив'язували, ну не прив'язували такими ліпучками.
Я з ним зазвичай ходжу із школи і до школи разом. Щоб іноді, коли він застряє, так підтолкнути можна, допомогти йому, щоб йому було не так важко крутити.
У школі і однокласники, і вчителі роблять усе для того, щоб Нікіта забув про свою хворобу.
Він такий скромненький у нас. Ми так стараємося, щоб він не чувствував, що він відрізняється від нас. І якщо йому щось потрібно, він у нас просить, ми йому питаємося не відмовляти.
Якщо він не вспіває, ми в нього запитуємо, чи зробив, чи ні. Якщо кінець уроку, а він щось там не дописав, ми йому допоможемо.
Але кожний дзвінок на перерву для школярів означає кінець уроку, а для Нікіти стає нагадуванням, що на рівні з усіма хлопчик бути не може. І тоді, коли його однокласники щодуху мчать коридорами школи, Нікіта самотньо за ними спостерігає.
Коли ми граємо на перерві, Нікіта нас зове до нас, щоб ми з ним теж поспілкувалися. Він нам дає цукерки, печиво.
Іноді малюємо, а іноді там, може, хтось іграшки принесе, балакаємо.
Я бачу, що він тягнеться за дітками, іноді як допомагаєш йому, він я сам, більш так хочеться бути йому самостійним, щоб самому між рядами пройти, але дуже страшно. Дітки зараз четвертий клас рухливі, щоб не зашкодити дитині, щоб не нанести йому травми. Я хочу ще ходити, щоб мене дітки, що я не відрізнявся від них, це моя мрія, я хочу ходити.
І ціною щоденних зусиль Нікіта наразі ще маленькими і невпевненими кроками прямує до заповітної мети і мріє про зустріч, яка могла б прискорити його одужання.
У нас було домашнє завдання зробити проєкт «Колаж мрій». І дитина принесла малюнок, де було дельфіни.
Вони вміють високо пригати, там, стрибати через кольцо і М'ячик ловити.
Поплавати разом із дельфінами – давня мрія Нікіти. І мама знає, що дельфінотерапія могла б допомогти її синові. Однак поїздка до дельфінарію для родини Бережних поки що недоступна розкіш.
Мы как-то думали, надо как-то собрать деньги, чтобы попасть хотя бы на, ну, может быть, 3 хотя бы поплавать. Каждый год лечение растет, растет. То есть зарплаты эти деньги просто не соберешь. Вот. Ну, в общем, так мечта наша осталась мечтой.
Я питаю: Нікіта, хочеш поплавати з дельфінами? Хочу, але такі мрії не збуваються, він мені казав.
Ці слова особливого хлопчика настільки вразили молодих вчительок, що вони не змогли залишитися осторонь. Дитячі мрії мають здійснюватися. Саме з такою думкою Аня і Наталя звернулися до команди «Доброго ZIKу» по допомогу.
Зранку, приходячи на роботу, до мене летить на всіх та вітрах Наталя і каже: Аню, я бачила таку прекрасну програму, тобто «Добрий ZIK» має назву, тобто виконує мрії людей.
Заповнили анкету, відправили вам на сайт. Нам дуже хочеться здійснити його мрію, щоб він повірив, що мрії збуваються, якщо по-справжньому цього хочеш.
Далі у програмі «Чию мрію спробує втілити Нікіта?»
Я хочу вас запросити і пойти і запакувати їм ці подарунки.
І чому це приверне увагу поліції?
Збираєте кошти?
Да.
Понятно.
Якщо його мрія недосяжна, то хоча б мрії інших діток мають втілюватись, так вважає наш маленький герой. Нещодавно Нікіта дізнався про життя дітей-сиріт у інтернаті сусіднього містечка і вирішив їм допомогти. Взявся за організацію у своїй школі благодійної акції.
Нікіта теж пройнявся чужим болем, горем, допоміг нам, навіть став ініціатором цієї акції, попросив своїх однокласників допомогти.
Бо хто, як не він, краще зрозуміє те, що відбувається, наприклад, у долях і життях людей з обмеженими можливостями.
Я відчуваю, що я допомагаю цим дітям. Наприклад, у мене от є друг, ну, ми познайомились в моєму центрі, там теж із інтернату проводять. Он каждому подарку как бы радуется и говорит спасибо.
Надо таким деткам помогать. Если здоровые у нас люди нуждаются в такой помощи, вот, в таких вот также проявлениях человеческих качеств, то тогда тем более такие дети, они тем более нуждаются в этом.
Навіть запропонував вийти перед класом спокійно так, запропонував, що давайте візьмемо активну участь і допоможемо дітям. Щось нам хоче сказати Нікіта, давайте його запросимо.
Йому було важко виходити, ну, він пересувався, ну, йому Було дуже важко виходити. Ну, він трохи хвилювався, це було видно.
Я коли виходив, то я думав про те, щоб не забути слова. Я хочу вам сказати, що треба допомогти нам, батуринським дітям.
Нікіта оголосив, що йому допомогти треба із акцією цією.
Він попросив нас, щоб ми принесли для дітей Батуринського інтерната принести якісь там іграшки, книжки і всяке таке.
Я хочу вас запросити пойти і запакувати їм ці подарунки. Я пропоную роздати всім людям ці листівки, щоб вони допомогли в інтернаті дітям. Так ви мені допоможете? Мені там багато хто на цьому моменті підмаргував, там сміявся і улибався.
Мигом підхопили цю акцію і зразу ж на слідуючий день давай приносити різні предмети. А можна оце, а можна оце, а можна я книжку, а можна я ляльку, а можна я курточку.
Ось навіть, не знаю з якого класу, вразило так до самої глибини, чай запакували, подаруночок.
Він дуже багато всього приніс, більш ніж всі.
Випадково з інтернету Нікіта дізнається, що у Батуринській школі-інтернаті є кілька діток, які не можуть вільно пересуватися через недугу. І їм потрібні ходунки, які коштують немало, біля 1000 гривень. Хлопчик загорається ідеєю зібрати необхідну суму, бо добре розуміє важливість такого подарунку. Хоча й самому Нікіті потрібні нові ходунки.
Мені зараз треба нові, а от коли мені було 6 років, ну, мені ці ходунки привезли. Тобто 4 роки вони у мене вже. Папа навіть там дірки присверлив, щоб були більше, там на одну навіть мені не хватало.
Хлопчик думає зараз не про себе, а про інших діток. У Нікіти є мама й тато, які рано чи пізно, але зможуть купити ходунки. А у цих сиріт з Батурина немає нікого.
Це була як ініціатива дитини. Нікіта запропонував, він знає, як це для нього важливо, що без них пересування дитину з такими вадами неможливе. Можете й до людей на вулиці підійти, роздати листівку, розповісти про нашу акцію. Добре?
Через недугу Нікіта не може приєднатися до збирання коштів. Він хвилюється, чи вдасться волонтерам зібрати необхідну суму. Старшокласники беруться до справи. Значно молодший від них, та ще й хворий, хлопчик надихнув їх своїм прикладом. Однак чи відгукнуться мешканці Бахмача?
Ми, волонтери першої школи, проводимо акцію «Твори добро» для дітей з певними вадами, які потребують допомоги. Ось познайомтеся,
Спасибо.
збираємо кошти.
Збираєте кошти?
Да.
Понятно.
<laughs>
Хорошо.
Да.
Все прекрасно.
Розрішаєте?
Разрешаем, собирайте.
Ми, волонтери першої школи, проводимо акцію «Твори добро» для дітей з певними вадами, які потребують допомоги. Ось емблемка, ви можете з цим познайомитись. Якщо можете, допоможіть. Дякуємо. Він не може вільно пересуватися на ходунці. Якщо можете, допоможіть, будь ласка.
Так, нічого, наша мета збір іграшок. Для Батуринської спеціальної освітньої, шановні батьки, діти, ну, доброта.
А ну. Це твоя школа.
Це моя школа, це я директор цієї школи. Це хто вас зобов'язав збирати такі кошти?
Я спочатку думала, що люди будуть якось боятися, не будуть давати, а може, навіть не будуть і вірити.
Директор школи, ось, будь ласка. Так, я сама давайте дам.
Так що вона в шокі. Ну, нате, хай виздоравлює хлопчик.
Хай.
Так що. Дякуємо за допомогу. Люди реагують добре, вони допомагають, дають кошти. У нас люди, можна сказати, добродушні. Вони розуміють, що це проблема, яку треба вирішити, тому що з кожним це може статися. А взагалі все проходить на ура.
Окрилені успіхом, дівчата вирішують зайти до міської адміністрації.
Доброго дня. Можна ми вибачаємось? Ми, волонтери першої школи, створюємо акцію «Твори добро». Ось ви можете ознайомитись. Якщо можете, допоможіть, будь ласка.
А зайдіть ось до голови. Можете зайти до голови.
Ми не планували заходити до міського голови, але так сталося, що ми до нього зайшли, і я не очікувала такої реакції.
Доброго дня, можна?
Доброго дня, можна? Ми вибачаємось.
Вас мало, девочки,
Ми, волонтери першої школи, створюємо акцію «Твори добро» для дітей з певними вадами, які потребують допомоги. Ось ви можете ознайомитись.
З першої школи?
Да, з першої школи. Якщо можете, допоможіть, будь ласка.
Він був не готовий до цього, але все-таки він поставився до цього з розумінням.
Зараз ми від цієї міської ради вам дамо, так що дівчатка скільки зможемо, дай Боже.
Дякуємо за допомогу.
Стараннями волонтерів 1000 гривень таки вдалося зібрати. Нікіта не тямить себе від щастя.
Нікіта задоволений. Ми думаємо, зробимо вагомий внесок.
Мне очень понравилось, что очень много людей откликнулось на это. Было собрано очень много таких игрушек, фруктов, вещей. Ну, я думаю, что детки будут очень рады этому.
Далі у програмі «Подолати страх заради одужання».
Было страшно. Было, естественно, было страшно.
Що змусить батьків Нікіти заплакати?
Даже мій тато був шокований.
Нікіта підготував подарунки для дітей із сиротинця, а Добрий ZIK готує несподіванку для нього самого.
Давайте пригадаємо правила поводження із ножицями, правила техніки безпеки із ножицями. Вами ножицями. Будь ласка.
Можна до вас?
Можна, звичайно.
Добрий день, діти.
Добрий день!
Я би попросив Нікіту Бережного підійти до нас сюди. Нікіта, будь ласка.
Коли почався урок, то ми постукали і зайшли.
У мене так неожиданно, що камери, всі забігають, камери, і це так багато камер, так що цікаво було дуже і здивувало.
Ти став героєм нашої програми, проекту «Добрий ZIK». Ми здійснюємо мрії тих людей, які дійсно на це заслуговують. І за твою доброту, відкритість до світу, готовність ділитися з іншими, за благодійність, в якій ти береш участь. Ми здійснюємо твою мрію. Це поїздка в дельфінарій, в місто Трускавець. Ти зможеш поплавати з дельфінами, не тільки подивитися їхні виступи, але й поплавати, погладити їх, погратися з ними. Думаю, що це будуть незабутні враження для тебе. І з чим ми тебе всі, твої однокласники і друзі, вітаємо. Привітаємо Нікіту разом.
Це була моя мрія покататися. У мене така радість за те, що я поїду на дельфінах кататися.
Він засміявся, йому сподобалось сильно. Він, ну, я не знаю, як це об'яснити, він там чуть не плигав був.
Я думаю, Нікіта був в захваті, дітям теж сподобалось, емоції, сльози.
Я так побачила, що він був дуже радий. Це його мрія, він мріє поїхати поплавати з дельфінами. Ну, і це його мрія саме така.
Я хочу поблагодарити канал ZIK. Дякую, що ви приїхали сюди і допомогли мені.
Я бажаю йому, щоб його всі мрії завжди збувалися і щоб він почав ходити.
Подарунок доброго ZIKу чекає на Нікіту на іншому боці країни, у Трускавці. Саме у це місто його ще зовсім маленького колись привозили на лікування батьки.
Мы давно уже не были в Трускавце, считай, 9 лет. Поэтому мы с новой с точки зрения так глянем на новый город. Вот. И учитывая то, что мы попадем в дельфинарий, то есть исполнится вся наша семейная, считай, мечта.
Ось вона, частинка справжнього моря серед снігу і зимового холоду. Нікіта із батьками опинився за крок від здійснення мрії.
Здесь просто шедеврально, можем так сказать, потому что тут акустика и вся вообще теплая атмосфера, она просто зашкаливает.
Красиво, все очень понравилось. И думаю, моему ребенку тоже понравилось, и жене тоже.
Дельфини дуже високо пригали, і мені дуже сподобалося, що вони так коли, ну, возили на своїх носиках, ну, там, тренерів.
У него тоже зашкаливающие такие эмоции, потому что когда дельфины выпрыгивают вот буквально возле нас, и невзначай он прямо вздрагивал аж.
Посеред виступу дельфінів Нікіта отримує від нових друзів неочікуваний подарунок.
Как-то і неожиданно, і багато радості в мене з'явилось.
І картина завершена. Картина, яка приносить щастя та любов. Друзі, і ось цю картину, цей шедевр ми вирішили подарити нашому хлопчику Нікіті, який приїхав з Бахмача на безкоштовний сеанс дельфінотерапії. Друзі, давайте поаплодуємо нашому переможцю!
Сверх ожидания. Я не ожидал, что будет так все красиво, и не ожидал, что моему сыну подарят рисунок.
Він намалював цей малюнок, і я не ожидав, що мені його подарять. Тобто такі враження від цього шоу були багато.
Важко стримати сльози радості у таку мить.
Мама цього теж так-то не ожидала, і вона там чуть даже не чуть-чуть не поплакала, тому що це в неї багато радості. І папа теж говорив спасибо, то що так зробили нам такий сюрприз. У неї одразу було бачно, що у неї одразу піднявся настрій, і вона, навіть мій тато був шокований.
Это было очень приятно. Для нас был большой сюрприз, что предложили Никите подарить эту картину, поэтому мы очень благодарны за это. Поэтому мы приедем, вставим ее в рамочку, и обязательно она у нас будет висеть в стене.
У меня как, навернулись слезы на глаза, как обычно, Ну, как у обычного родителя, слезы навернулись на глаза, я ничего не мог сказать.
Сльози змінюються усмішками, чарівна вистава на воді завершується, і настає час для найголовнішого – сеансу дельфінотерапії, якого так чекає Нікіта.
У него сейчас впечатления очень большие, и настроение приподнято, и он ожидает чего-то, ну, как бы чуда какого-то, не знаю.
Думаю, что будет все очень хорошо. И для Никиты, и для нас с мужем. То есть потому что здесь мы получили очень много позитивных эмоций.
Нікіта дуже добре реагував. Буквально з перших хвилин заняття він повністю звик, він повністю адаптувався, тобто не було страху, не було побоювання тварин.
Когда они открывают рот, они улыбаются. Мы погуляли с ними мячиками. Я им кидал мячик, а они мне его приносили.
И раз, два, три, давай. Оп.
Ось вона, мить, про яку Нікіта мріяв багато років. Він мчить по воді разом із дельфінами, забувши про все на світі.
Было страшно. Было, естественно, было страшно. Боялся, потому что знал, что здесь глубоко.
Мне даже было не страшно, потому что меня могут дельфины спасти.
Рассказывал, что здорово, что он пахнет соленой водой, даже на губах у него соленая <laughs> вода. Вот, остался он очень рад, в общем, с этой встречей с дельфинами и говорит, что завтра буду, наверное, нырять, если разрешат.
Еще я буду сюда ходить дня 3-4, и поэтому это довольно классно, что я не один раз тут буду плавать.
Мечта его осуществилась.
Мы очень рады и этой мечте, что его сбылась.
Спасибо, то есть, каналу ZIKу и всем, что так мне сделали такой подарок, и я могу ходить на дельфины. И довольно, ну, то есть моя мечта осуществилась.
Завдяки доброму ZIKу Нікіта Бережний переконався, що співчуття і прагнення допомогти тим, хто у скруті, не залишаються непоміченими. Адже коли живеш із чистим серцем, то лагідна хвиля турботи і вдячності підхопить тебе і понесе аж до захмарної мрії.